Ця технологія запозичена з авіабудування. Навіть новачок впорається з керуванням і зможе показати ефективну роботу. Конструкція, потужність, вага та сучасні технології. Вітаю! Мене звуть Юрій і я хочу розповісти вам про трактори AXION від компанії CLAAS. У серії відео ви дізнаєтесь про переваги, експлуатацію та деталі налаштування тракторів CLAAS. А дотримуючись наших порад, ви отримуєте максимум від свого трактора. У цьому відео ми познайомимося з серією AXION дев'ятсот, розглянемо будову машини, її особливості та характеристики. Модельний ряд тракторів CLAAS AXION дев'ятсот представлений чотирма моделями потужністю від трьохсот двадцяти до чотирьохсот десяти кінських сил. Всі вони мають двигуни F P T Cursor дев'ять об'ємом вісім цілих сім десятих літра та безступеневу трансмісію C-Matic. Перед нами найпотужніший CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят, який має чотириста десять кінських сил. Оглянемо його детальніше. Це Пе Ес або CLAAS Power Systems – це концепція інженерів CLAAS, які вибирають найкращі компоненти для складання машин та комбінують їх в одну ефективну систему. Саме тому трактор CLAAS – це не просто набір вузлів та агрегатів, а збалансована машина, в якій вдало поєднані конструкція, потужність, вага та сучасні технології. CLAAS AXION дев'ятсот п'ятдесят має найдовшу колісну базу три тисячі сто п'ятдесят міліметрів, але при цьому сам трактор доволі короткий, тобто маємо компактну машину з великою колісною базою. Така конструкція забезпечує стабільність у роботі за рахунок довгої колісної бази, достатню маневреність і малий радіус розвороту завдяки габаритам. Також інженери добилися найкращого розподілу ваги, який становить приблизно п'ятдесят на п'ятдесят відсотків.
Передня частина трактора виконана у вигляді литої напіврами, в яку монтовано двигун. Ця відлита частина є одночасно і картером двигуна. Переваги такої конструкції очевидні. Саме рама бере на себе всі деформувальні навантаження замість блока двигуна. Також ми бачимо плоске днище та захищений кардан. Для змащування двигуна наші інженери вибрали систему, яка називається сухий картер. Ця технологія запозичена з авіабудування. Вона унеможливлює спінювання мастила, зменшує його контакт з картерними газами та подовжує моторесурс двигуна. AXION дев'ятсот п'ятдесят оснащено трансмісією C-Matic. Це надійна, автоматична, безступенева трансмісія від німецького виробника. Її особливість полягає в поєднанні як переваг класичних трансмісій, а саме надійності механічного передавання потужності, так і переваг безступеневих трансмісій. Це простота в користуванні і відчутна паливна ефективність. Трансмісія C-Matic має високий ка ка де навіть порівняно з механічними трансмісіями. І найголовніше, ця система повністю адаптована до важких робіт в українських умовах. При цьому економія пального становить від десяти відсотків в залежності від виду робіт. Ще однією особливістю AXION дев'ятсот п'ятдесят є унікальна система взаємодії двигуна і трансмісії. Трактор автоматично регулює оберти двигуна і передатне відношення трансмісії, контролюючи навантаження на силовий агрегат. Система сама обирає ідеальний режим залежно від характеру роботи трактора і навантаження та необхідної заданої швидкості. Це забезпечує максимальне тягове зусилля при дуже низькій витраті пального. Мінімальна швидкість трактора можлива від п'ятдесяти метрів за годину. Навіть новачок, який вперше сів за кермо трактора CLAAS, впорається з керуванням і зможе показати ефективну роботу. І це є важливо, особливо в умовах дефіциту досвідчених працівників в сільському господарстві.
Вантажопідйомність передньої навіски становить шість з половиною тонн. Система амортизації забезпечує комфорт і безпеку під час транспортування зі знаряддями. Наявність навіски залежить від комплектації. Тут ми маємо передню навіску і фронтальний баласт вагою одна тонна вісімсот кілограмів. В стандартній комплектації в нас однотонний кронштейн з наборними баластами по п'ятдесят кілограмів. Сама ж передня навіска – це опція, яку треба замовляти окремо. Вантажопідйомність задньої навіски становить понад одинадцять тонн. І цього достатньо для всіх сільськогосподарських операцій. Є система амортизації, що забезпечує комфорт і безпеку під час транспортування зі знаряддями. А широкий діапазон регулювання навіски дозволить легко й точно налаштувати будь-яке знаряддя для роботи. Перейдемо до огляду кабіни. У стандартній комплектації на всіх тракторах AXION дев'ятсотої серії встановлена чотирьохточкова підвіска кабіни. Така система значно зменшує вібрацію та покращує комфорт для оператора. Він менше втомлюється і отримує можливість працювати в полі на більшій швидкості, що значно підвищує продуктивність. Підвіска має три ступені жорсткості. Середньої зазвичай достатньо для всіх операцій. Також, як ви бачите, кабіна розміщена ближче до центру, що теж зменшує вібрації. Ось ми у самій кабіні трактора. По-перше, вона дуже простора. Дивіться, я витягую руки і не достаю дверей. Мій зріст майже метр вісімдесят і мені тут досить комфортно. Сидіння пересувається вперед і назад. Також регулюється жорсткість пневматичної підвіски сидіння. Нахил рульової колонки можна налаштувати під себе ось таким чином. А ще кермо можна піднімати та опускати. Ось так. Для зручності, щоб швидко вийти з кабіни, я натискаю педаль і кермо стає на місце. Керування машиною продумане та інтуїтивне. Ось тут, наприклад, панель управління світлом. Вмикаєте необхідну фару ось таким чином. Також є, звісно, кондиціонер. Загальний комфорт та якість оздоблювальних матеріалів – все це відповідає стандартам преміум класу.
Зазвичай тут встановлюються два термінали. Один для роботи з навігацією, він встановлюється на ось цьому кронштейні і показує, як трактор їде, його напрямок та оброблений слід. Інший термінал називається CEBIS. Це загальний термінал керування машиною. Дуже зручно одразу мати два монітори. На одному ви можете стежити за навігацією, а на іншому за робочими параметрами машини. Цей джойстик називається C-Motion. З ним дуже легко і комфортно працювати. Зверніть увагу на зручне розміщення руки на підлокітнику. Зап'ясток не втомлюється і перебуває в природному горизонтальному положенні. Тут навіть є отвори для вентиляції, щоб долоня не пітніла. Просто під рукою у вас розміщені головні кнопки керування трактором, наприклад, задньою навіскою, гідравлікою та інші. Неабияк спрощує будь-яке завдання так званий менеджер послідовності дій, або він називається C S M. Щоб підготувати трактор до роботи, ми використовуємо термінал CEBIS. Тут є, наприклад, налаштування гідравліки. Також можна налаштувати навантаження на двигун та інші функції. Для зручності керування у CEBIS пропонується три віртуальних діапазони швидкості. Між ними досить легко можна перемикатися кнопками на джойстику. На кожному діапазоні можна запрограмувати максимальну швидкість та круїз-контроль. Уявіть, у легковому автомобілі теж є круїз-контроль, але в CLAAS AXION їх аж три. Це дуже спрощує керування машиною. Для різного виду робіт можна підібрати відповідний діапазон, а залежно від задіяного режиму змінюється також і чутливість джойстика. Отже, трактор AXION дев'ятсот п'ятдесят – це потужна і комфортна машина від преміум бренду CLAAS. Його ключові переваги – це висока технологічність, надійність усіх вузлів і компонентів та справді неперевершена економічність на всіх типах робіт. Слід додати, що всі трактори AXION або підготовлені до встановлення системи навігації, або обладнані повноцінною системою навігації від CLAAS. Також на AXION дев'ятсот п'ятдесят встановлена система віддаленого моніторингу CLAAS Telematics. Ви можете через сайт або додаток подивитися географічне положення, часи роботи або інші параметри машини та аналітику даних.
Технічний прогрес революційно змінив агровиробництво. З коней і примітивних тракторів фермери пересіли на машини, що стали втіленням найпередовішого інжинірингу. І такі ключові переваги, як висока технологічність, глибока продуманість цієї конструкції, надійність агрегатів, гнучкість у використанні на різних видах робіт, повна автоматизація всіх процесів, простота в керуванні й технічному обслуговуванні та неперевершена економічність – все це робить лінійку тракторів CLAAS AXION чудовим і дуже вигідним вибором.